Любі вітаю вас на уроці української мови. Навчимося утворювати сполуки із прикметниками. Не урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимемо ми завзято. Юний друже, я, ти, у поході будь добре, добре, не спіши. Готуйте, будь ласка, вушка, оченятка, і ми з вами починаємо працювати. Утворимо від назв предметів слова, назви ознак предметів. Тобто від іменників утворимо прикметники. Наприклад, тепло – це іменник, чай який теплий, кофта яка тепла, сонечко яке тепле, ковдри які теплі. Перед нами наступні слова назв предметів. Радість, щастя, розум – це наші іменники. Нам ці іменники потрібно перетворити в прикметники. Наче ми щось описуємо. Якщо це тепло – це теплий, то радість – це радісний. Тепло – тепла, радість – радісна. Тепло – тепле, радість – яке радісне. І останнє до слова радість. Які радісні. Щастя. Який щасливий, яка щаслива, яке щасливе, які щасливі. І ось слово розум. Який розумний, яка розумна, яке розумне, які розумні.
Попрацюємо з картинками. Нам потрібно прочитати речення та замінити виділені слова прикметниками за зразком. Давайте пригадаємо. Прикметники – це слова, назви ознак предметів, або такі слова, які описують предмет і відповідають на питання який, яка, яке, які. Читаємо речення. Ваза з фарфору. Отже, ваза, виділене слово фарфор. Такий мате- крихкий матеріал, з якого вироблена ваза. Якщо ваза з фарфору, то ваза яка? Фарфорова ваза. Глечик із глини. Отже, глечик глиняний. Шишки сосни, виділене слово сосни. Отже, які шишки? Соснові. Кільце із заліза. Слово залізо. Отже, кільце яке? Залізне. І ще одне речення. Ялинка із паперу. Яка ялинка, якщо вона виготовлена з паперова? Відео на паузу, виконайте та поверніться до роботи. Наступне завдання. Попрацюємо з уривком з віршика Володимира Оленя про синичку. Доповнимо цей уривок віршика словами прикметниками із довідки. Давайте подивимося, червоні слова – це слова з довідки. Це ті слова, які потрібно нам буде вставити. З прикметники. Прочитайте ці прикметники.
Тоненький, чорна, сірі, жовтенький, невеличка. Нам потрібно ці прикметники вставити в наш вірш. Пташка. Питання. Пташка, який, яка, яке, яка. Пташка, яка, дивимося, яка, який, ні. Яка чорна, можливо, чи не впевнені. Сірі, яка? Ні. Яка білі? Ні. Яка жовтенький? Ні. Яка невеличка. Пташка-синичка вам, а може будь-яка маленька пташка, це невеличка пташка. В неї є які? Питання які закінчують і, тому відповідь давайте пошукаємо, може буде, яка закінчується буквою І. Тоненький – ні, чорна – ні, жовтенький – ні. У неї щічки, дивимося, білі чи сірі? Білі. Лапки які? Ки, які? Сірі. Шапка яка? Шапка яка? Тоненький, чорна або жовтенький? Чорна. Фартушок який? Тоненький чи жовтенький? Жовтенький і голосок. Пташка невеличка, де білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Це нашу синичку. Поставте відео на паузу та прочитайте цей вірш самостійно ще раз. А ми рухаємося з вами далі. Розгорніть зошит, запишіть сьогоднішнє число. Ми з вами попрацюємо письмово. Нам потрібно утворити сполучення слів та записати за зразком. Зразок який? Зелений маркер. Він один маркер.
Зелені маркери, їх багато, отже, вони не зелені маркери, а зелені маркери. Маркери які? Зелені. У нас є з вами ось такі словосполучення. Жовта ручка, червоний олівець, синій фломастер. Нам потрібно наші прикметники жовта, червоний, синій. Наші кольори перетворити в множину, наче їх багато. Жовта ручка, вона одна, а ручки які? Жовті. Нового рядочка з великої букви записуємо ось за зразком. Жовта ручка, тире, жовті ручки. Далі червоний олівець, олівці які? Черво, червоний олівець, тире, червоні олівці. Синій фломастер, він один. Фломастер який? Синій. А у нас з вами фломастери, їх багато, отже вони які? Сині фломастери. Сині фломастери. Для закріплення наших знань відскануйте ку ар код, який бачите на екрані, та виконайте цікаві завдання. Домашнє завдання. В зошиті запишіть, змінюючи слова за змістом. Які є слова? Смачні сніданок, гарні господиня, рясні дощ, ясні сонце, Пухнастий котик. Всі прикметники, які у нас містяться в дужечках, вони подані в множині, чогось багато. Але якщо уважно ви прочитаєте, які стоять поряд, сніданок, диня, дощ, сонце, котик, всього по одному. Вам потрібно розкрити дужечки і утворити правильні словосполучення. Наприклад, сніданок. Він один, він який? Смачний. Отже, ви запишете смачний сніданок. Гарні господиня. Господиня яка гарна. Бажаю успіхів! І наостанок оцініть свою роботу, яка сьогодні синичка ви. Я дякую вам, до зустрічі на наступних уроках.